Привіт! Ви на каналі АгроПравда, і зараз ми знаходимось на стенді компанії Valtra на виставці Agritechnica двадцять двадцять три. І поряд зі мною Сергій Дрозд, представник компанії АГКА Corporation. Вітаю, Сергію. І Сергій нам трохи розкаже, які ж головні прем'єри і новинки ми бачимо тут на стенді Valtra. Сергію, яка головна прем'єра тут?
Сьогодні я хочу презентувати вам нового боса. Це найбільший трактор в сегменті тракторів, в сегменті Valtra. Трактор потужністю чотириста двадцять кінських сил. Що тут цікавого, це вже шосте покоління тракторів Valtra S-серії, яке з дві тисячі двадцять четвертого року починає своє виробництво на своїй батьківщині у Фінляндії. В цьому тракторі ми бачимо вже новий дизайн. Тут досить похила лінія капоту і спеціальна конструкція, яка дозволяє збільшити ефективність системи охолодження. Ми бачимо вже нову оптику попереду. Щодо основної частини, це двигун. Він був допрацьований таким чином, що тепер він працює без системи від, відпрацьованих газів, тобто без системи і джі ар. Цей двигун тепер з однією більш ефективною турбіною і стандарту Tier три. По гідравліці цей трактор може поставлятися з насосом двісті літрів або з двома насосами по двісті літрів, які в сумі дають чотириста шістдесят сім літрів на хвилину, що дає можливість працювати з потужними сівалками, такими як Fendt Momentum або інші виробники. І, в принципі, ну, цей трактор зараз є універсальним для того, щоб презентувати його тут на Агрітехніці для всього світу. Це і Нова Зеландія, і Африка, і Бразилія, і Європа, і в першу чергу Україна, де такий сегмент тракторів є дуже популярним.
Як скоро він з'явиться на території України?
Клієнти можуть очікувати на осінь дві тисячі двадцять четвертого року.
Як він позиціонується, скажімо, серед аналогічних конкурентних тракторів, там Fendt, Масея чи інших виробників?
В принципі, трактор Позиціонується тільки в своєму потужносному сегменті, а кожний клієнт для себе обирає, що йому більше подобається. Але враховуючи те, що Valtra робить трактора в будь-якому кольорі, то тут <laughs> іншим буде важче, важче конкурувати, бо клієнт може вибрати персонально для себе той трактор, таку комплектацію, яка задовольнить його найбільш вимогливіші потреби.
Ну і крім того, ми бачимо, що тут уже серійно встановлена система Trimble, да?
Всі трактора AGCO можуть бути обладнані системою Trimble вже з конвеєра.
І якщо казати, то це флагманський трактор в лінійці Valtra, але тут на виставці ми бачимо і інші ще моделі, які також, мабуть, затребувані в Україні. Давайте подивимось на них.
Так, так, ви праві. Якщо говорити про ринок України, то найбільш цікавим трактором для українського фермера, я вважаю, є модель Т-серії. Це трактор двісті тридцять п'ять кінських сил. Ми бачимо його тут в особливому виконанні від студії Unlimited. Він в чорному матовому кольорі з досить великою кількістю додаткових опцій, освітлення, дизайну, гідравліки. Ця машина є цікавою для українського фермера в першу чергу тим, що вона єдина в класі має роздільну гідравлічну ванну, що дає можливість працювати з причіпним обладнанням, яке раніше було з вітчизняною технікою, і це дасть можливість не так часто міняти масло в трансмісії, не забруднювати його. Цей трактор має пневматичну підвіску кабіни, пневматичну амортизацію переднього мосту, що робить його найбільш комфортним у своєму класі. І, в принципі, він виконує будь-які операції, які необхідно зараз нашому фермеру в своєму класі потужності.
І він в потужність двісті п'ятдесят, да, десь в цьому сегменті.
двісті тридцять п'ять кінських сил – це максимальна потужність, яка е, при певних умовах е, з додатковим бустом може бути е, збільшена до двохсот п'ятдесяти.
Ще тут ми бачимо одну цікаву новинку, це Q-серія на подвійних колесах. Давайте пройдемо, подивимося її. Да? Ми бачимо тут дуже цікаву таку Q-серію. Що це за трактор, чому він на головному подіумі?
Цей трактор на головному подіумі, тому що це нова для Valtra, новий, новий сегмент потужності, який закриває двісті п'ятдесят — триста кінських сил. І в Україні цей сегмент також потрошку починає зростати. Він досить маленький, але він є і він росте. Тому, можливо, в наступні дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки На Україні ви також зможете побачити ці трактори. Вони будуть також у виконанні Євро три і, в принципі, можуть бути цікавими для наших фермерів. Я хочу звернути також вашу увагу на трактор G-серії. Це в історії Valtra трактор потужності сто тридцять п'ять сил, який має весь функціонал своїх більших братів. Тобто це трактор, який має амортизацію кабіни, амортизацію переднього мосту. Цей трактор має гідравлічний автопілот і, в принципі, справляється з усіма задачами, які вимагають на сьогоднішній день технології точного землеробства.
Е, І ще, до речі, хотілося би сказати, що ми бачимо, що всі трактори Valtra, вони в різних кольорах, да? Це така фішка у виробника.
Ну, насправді, якщо більшість компаній-виробників намагаються пристосувати клієнтів до, свої, до свого продукту, то Valtra йде навпаки іншим шляхом, і вона е, намагається пристосуватись до е, того, які вимоги у клієнта. І якщо ви подивитесь на стенді, тут нема жодного трактору, який схожий на інший. Е, всі трактора індивідуальні, вони зроблені в індивідуально-, в індивідуальному кольорі, в індивідуальній комплектації і з додатковими опціями. Тому що тра-, завод Valtra – це єдиний виробник, який має е, е, поряд з виробництвом додатково е, ательє, яке допрацьовує трактора під індивідуальні потреби кожного клієнта.
Ну і це, до речі, є така певна фішка Valtra, що е, жоден трактор е, не буде схожий на інший і е, можна замовити саме такий, який потребує у вашому господарстві.
Саме так.
А зараз ми спробуємо обрати індивідуальний трактор Valtra S-серії, і я впевнений, що такого ви ще не бачили, бо саме такі різноманіття пропонує тільки Valtra. Сергій, давайте подивимось, який...
Чим я можу вам допомогти?
Да, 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 давайте, да.
Який трактор ви хочете?
Хочу якийсь сіро-буро-малиновий.
Сіро-буро-малиновий. Це взагалі не питання для Valtra. У нас є декілька кольорів, які є стандартними заводськими, але студія Unlimited для вас зробить будь-який колір. Ми просто обираємо потрібний вам відтінок, наприклад, якщо це буде трактор отакого кольору, підходить,
Ну, більш-менш, але хочу, щоб ще й в металіку був.
без питань. Ось вам металік.
І, і щоб він був не глянцевий, а матовий і не царапався.
Можна зробити матовий.
Взагалі не проблема.
Супер. Е, А що е, колеса отакі от біленькі мені не подобаються?
Можемо зробити їх чорними. І, і якщо навіть це вас не влаштує, давайте е, додамо трошечки красок і зробимо їм отаку окантовочку.
Тобто можна зробити навіть любу окантовочку е, колес, да. Е, бачите, який функціонал, да.
Такий трактор можна і дружині на день народження подарувати.
Так, це дійсно вражає, е, і можна отакі виб- обирати трактори. Але е, п- це, в принципі, е, пропонує на ринку тільки Valtra.
Саме так, це унікальна можливість для клієнта зробити такий трактор, якого нікого немає.
Е, І ще, е, крім того, е, можете подивитись, наприклад, е, логотип, е, надпис Valtra може бути або сріблястий, або матований. Е, Я такого, чесно к- кажучи, бачив тільки на, е, у виробників преміального сегменту автомобілів.
Так, і це тільки частина тих опцій, які доступні клієнту при конфігуруванні свого трактора. Бо е, точно так же можна потрапити, наприклад, в кабіну трактора і подивитись, як він буде виглядати. Якщо вам не сподобається, там, наприклад, інтер'єр салону, ви зможете е, зробити, наприклад, темну стелю, ви можете зробити шкіряний руль або шкіряне сидіння з алькантарою. Просто якщо ви працюєте на техніці самостійно і хочете, щоб вона відповідала всім вашим вимогам, вам до Valtra.
Да, це е, може запропонувати тільки Valtra. От ось така цікава презентація відбулася тут, от, е, у Ганновері. Е, тому будемо дивитися далі за цим виробником, і ви тепер знаєте, в чому фішка саме Valtra.
Я хочу вам також показати підлокітник, який Valtra винайшла декілька років тому. І вважаю, що на сьогоднішній день це одна із найзручніших речей, яка є у, у тракторах, тому що для багатьох клієнтів дуже проблематично управляти трактором, якщо він вже такий технологічний, який вони є сьогодні. Valtra максимально спростила життя нашим клієнтам таким чином, що зробила максимально зрозумілий, інтуїтивний дисплей. Тобто ви бачите трактор на картинці і, відповідно, якщо на тракторі зверху намальовані фари, ми нажимаємо на фари і розуміємо, що можна включити, наприклад, фари знизу, фари зверху або позаду.
Якщо бачимо на тракторі намальовані шестеренки, це у нас відповідно буде управління трансмісією. Можна розвернути трактор, подивитися, що є позаду. Позаду бачимо управління відбору потужності. І інтуїтивно зрозуміло, що ми попадемо в меню управління валом. Тобто все дуже зрозуміло, інтуїтивно. Налаштування двигуна, вам треба обмежити оберти двигуна, виставити круїз-контроль, просто перетягуєте повзунок і змінюєте будь-які налаштування, які вам треба. Зберегли, вийшли і можна їхати далі вже на нових налаштуваннях.
Можна ще зробити чотири картинки одразу, да?
Так, монітор можна розділити на чотири частини і завдяки тому, що трактор має навігацію і налаштування в одному моніторі, вам не треба більше в кабіні доставляти додаткових моніторів, які заважають.
Оператору під час руху, да. Да.
І кожен із цих чотирьох моніторів також налаштовується тим меню, яке, яке вам більше необхідно для роботи. Все дуже зрозуміло, дуже інтуїтивно і максимально просто.
Дякую. Ось також ще одна фішка Valtra, яку можна побачити на виставці у Ганновері. От, дякую, Сергію, дуже цікаво, успіхів Valtra і до зустрічі на Україні.
Дякую вам, що завітали. Приходьте ще, у нас є що показати.